Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог щедрий в вашому житті, Бог сьогодні поруч. Він бачить, що ти проходиш. І в цей момент, коли тобі важко, Він входить в твої обставини, і Він проявляє своє кохання, своє піклування, своє переживання за тебе. Тому відкривайся для Божої благодаті, відкривайся для Духа Святого, для того, щоб Він утішав тебе, підбадьорював і підсилював тебе. Ти зможеш, амінь. Так буває, що в нашому житті, а ми всі навчені молитися, якщо ти не молишся, спробуй. Молитва – це твоє щире звернення до Бога від твого серця, коли ти розмовляєш з Богом про ті обставини, які ти сьогодні проходиш. І так буває, що ми молимось, і Бог відповідає зразу. Буває, ми молимось, Бог відповідає через якийсь час, тому що всьому є свій час. Бог все контролює, Він все бачить. Тому буває так, що зразу відповідає, буває, що не відповідає, не відповідає, а потім відповідає. А буває так, ми хочемо, щоб Бог відповів, але Бог говорить ні. І це теж Божа відповідь. Ми хочемо, щоб Він сказав так, щоб Він допоміг нам, щоб було все по-нашому, а Він говорить тобі ні, ні, ні. Дивлюсь, Давид молиться, каже, молюсь день і ніч, взиваю, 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 і все. Бог чує, але Бог не відповідає. Чому? Тому що Давиду потрібно було для формування його покликання, служіння, його характеру, його світогляду ті чи інші речі пройти. Так буває в нашому житті. Бог не відповідає, і ми це проходимо, і Бог нас формує в нашій вірі, в нашому покладанні на Бога, в нашій довірі, і Бог міняє наш характер. Або буває, як ми читаємо в посланні до євреїв про Христа нашого Господа. Він молиться про волю Божу, він молиться про своє життя, про своє покликання. І молиться так, що голосно молиться, просто з великим риданням, сльозами благання, з голосінням молиться, великим голосінням він молиться. І про що молиться? Щоби батько спас Христа від смерті. Він молиться: батько, спаси мене від смерті, я не хочу, мені це не подобається, І молиться тричі, але хай буде воля твоя. І ви дивіться, чи написано, він був почутим, написано, був почутим. А чи він був спасеним від Голгофського хреста? Ні. Йому треба було пройти заради покликання, заради служіння, заради нашого спасіння, заради нашого майбутнього. Йому потрібно було пройти ті чи інші речі. Тому так може бути і у нас. Бог почув, батько Христа, але не спас. І Христу довелося проходити. І відповідь батька, вона не була так: я тебе спасаю. Ні, я з тобою поруч, ти це пройдеш, у тебе вийде, я допоможу. І написано, що Дух Святий його підкріпляв, ангели, і все допомагало Господу здійснити його місію. Точно так же, коли ми читаємо про жало у плоть, певні люди переслідували апостола Павла, він, написано, тричі молився, щоби Господь, він каже, тричі я благав про це Господа, щоби забрав це жало, віддалив його від мене. Але дивіться, що сказав Господь. Так, я зроблю це. Ні, він так не сказав. Тобто він не забрав цю проблему. Він сказав, в цій проблемі, в цій слабкості досить для тебе благодаті моєї, тому що сила моя здійснюється у слабості. Тому ми можемо переживати оці сезони, коли Бог відповідає, коли Бог відповідає з часом, або коли Бог говорить ні. І це його воля. І нам треба навчитися і далі в слухняності, в покорі йти і слідувати за Господом, входячи в волю Божу на своє життя. А Бог буде її розкривати з різних ракурсів, з різних граней, а ми повинні просто Богові довіряти. Амінь.